Мої вітання! Пропоную разом зі мною приготувати неперевершену закуску з баклажанів.
Для приготування закуски з баклажанів знадобляться самі баклажани, болгарський перець солодкий, помідори, пекучий перчик і часничок. Зараз я баклажани нарізаю на такі невеличкі шайбочки, приблизно до сантиметру. Чищу перець, чищу помідори і часник. І все перекручую через м'ясорубку. Баклажани порізані, присипаю сіллю і добре перемішую і тримаю до тих пір, щоб баклажани пустили сік. Пекучий перець я буду використовувати от такий у вигляді пекучого варення. Аджики. Перець болгарський підготувала, помідори порізала, часник. Перепускаю зараз це все через м'ясорубку. Готово. До соусу ще потрібно додати пучок петрушки. Можна перекрутити через м'ясорубку, я вирішила дрібненько порізати. Баклажани пустили сік, зараз я його злию і буду баклажани обсмажувати на олії. Баклажани я обсмажила. Тепер повертаємося до соусу. Добавляю в соус цукор, сіль, олію. В моєму випадку той перець мій пекучий. Ви ж додаєте, коли мелите це все, перець пекучий, перемилюєте. Ставлю на газ. З часу закипання варю десять хвилин. Соус прокипів вже десять хвилин. Добавляю оцет і варю ще одну хвилинку. Банки в мене простерилізовані оцетом. Тепер на дно банки я викладу трішечки цього соусу. І тепер шарами буду викладати баклажани. Злегка їх, так, знаєте, втрамбовувати буду. І потім знов шар соусу. Так. І так до верху. Викладено все в баночку. І тепер поверх соус. І прикриваю кришечкою. На цю пропорцію вийшло в мене дві літрові баночки. Трішечки залишилось баклажанів і трішечки маринаду. Баночки ставлю стерилізувати на двадцять хвилин. Баночки простерилізовані з баклажанчиками. Я їх перевернула на кришечку і зараз утепляю до застигання. От такі баклажани вийшли. Дуже гарно дивляться в баночці. На смак не перевершені, як я сказала на початку свого відео. Це смакота неймовірна, друзі. Ситні. Підходять до любого гарніру. Трішечки треба постаратися, постояти біля мартену, обжарюючи самі баклажани, але ця закуска вартує цього. Зараз спробуємо. Це залишки, які не помістилися в банки. Подивіться, друзі, як апетитно, а? М? М. Дуже смачно. М. М. Шматочки ціленькі. Півлітрові баночки стерилізуємо десять хвилин, а літрові двадцять. Ще раз скажу і наголошую, приготуйте, закрийте, ви не пошкодуєте.